Я часто спізнювався. Звісно, геніальне рішення – це раніше виїжджати, але все ж таки, що на це впливає? Перше – це брак в розрахунках. Ми фокусуємося на щось одне, типу на 15 хвилин на дорогу. Але забуваємо спуск, підйом, пробки, ніндзя по дорозі, там ще щось. Друге – це зменшення процесів. Ми можемо підготувати сумку, їжу ще до того, як ми кудись виїжджаємо. Третє – це переключання між процесами. Тобто ви займаєтесь цікавою справою, але треба завчасно перейти на інший процес. Бо ми розуміємо, дофамін в лімбічну систему, вам дуже цікаво, треба переключитись. І четверте – це планування в графіку. Я всі дрібниці планую зараз і ставлю будильник для того, щоб раніше виїхати по справах.